Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Давайте послухаємо загадку і спробуємо вгадати, хто до нас сьогодні прийшов. Ой, котилось коло, коло покотьоло, всіх ласкаво гріло, цілий день світило, а під вечір коло дуже натомилось, спати покотилось ген за видноколо. Що це таке, дітки? Так, це сонечко сьогодні до нас завітало у гості на наше заняття. Сонечко пропонує нам пограти в гру. На що схоже сонечко? Ось роздивіться малюнок. Чи схоже на грушку сонечко? Так, за кольором. Правильно, молодці. Що це таке? Так, це яблучко, правильно. Чи схоже сонечко на яблучко? Ні, не схоже. А що це таке? Правильно, метелик. Чи схоже метелик на сонечко? Ні, не схоже. Що це таке, дітки? Дерево. Чи схоже дерево на сонечко? Ні, в ніякому разі. Що це таке, дітки? Так, це гарбуз. Чи схоже гарбуз на сонечко? Так, за кольором, правильно, молодці. А це що таке? М'ячик, правильно. Чи схожий м'ячик на сонечко? Так, за формою, правильно. А це що таке? Так, це пуговка. Чи схожа вона на сонечко? Так, за формою, правильно, молодці. А це що це таке? Лампочка, правильно. Чи схожа вона на сонечко? Так, за кольором. Вона також світить і гріє, як і сонечко. А це що таке? Так, це соняшник. Схоже воно на сонечко? Правильно, воно таке ж кругле, як і сонечко. І такого ж кольору, як і сонечко жовтого. А це що таке? Диня, правильно, вона схожа на сонечко тільки за кольором. Це що таке, дітки? Так, це вогонь. Він такий теплий, жовтенький, як і наше сонечко. Дарує також нам тепло, так? А це що таке? Тарілка. Вона схожа на сонечко за формою. Так, хто це такий в нас? Правильно, воно не схоже на сонечко, молодці. Наступне. Що це таке, дітки? Так, це гарбуз. Він схожий на сонечко?
Так, за формою, кругленьке. А тепер наше сонечко пропонує нам пограти в гру. Давайте уявімо, що ми з вами маленьке сонечко і будемо разом з вами повторювати. Я маленьке сонечко, я прокидаюсь вранці. Як сонечко, так? Я вмиваюсь, вмиваємось, дітки, як сонечко. Я дарую всім тепло, всім-всім навколо. Я розчісую свої промінчики і піднімаюсь над обрієм. Я велика куля, у мене багато-багато тепла і світа. Я лечу над землею і освітлюю все навкруги. Так, уявили, що ми з вами маленькі сонечка, а тепер пограти нам потрібно трішечки. Гра називається «Кому потрібне сонечко?». Роздивіться малюнок. Хто це в нас тут такий гарненький? Так, це їжачок. Чи потрібне їжачку сонечко? А як же? Їжачок не може жити без сонечка. А це що таке? Машинка. Чи потрібне їй сонечко? Ні, вона може і без сонечка жити, правильно. Наступне. Що це таке? Це сніговик. Йому сонечко не потрібне. А навпаки, так? Добре, молодці. А це що таке, дітки? Це ручка. Ручка може жити без сонечка, воно їй не потрібне. Так, що це у нас таке? Тут у нас іграшки. Іграшки також можуть жити без сонечка, так? А це в нас стілець. Стілець, йому потрібне сонечко? Ні, йому сонечко не потрібно, правильно. А тут у нас, діточки, хто? Це квіточки, правильно. А квіточка жити без сонечка не може. Молодці, далі граємо. Що це в нас тут намальовано? Так, карти, книжки. Книжкам потрібне сонечко? Ні, вони можуть і без сонечка жити, правильно. А тут на що? Так, тут у нас дерево. Дерево без сонця жити не може. На цій картинці намальовано хто? Люди. Так, нам, людям, також потрібне сонечко. Без сонечка ми також жити не можемо. Метелику також потрібне сонечко, правильно. І пташкам, правильно, молодці. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо, як називається частина доби, в якій сонце світить яскраво. Як називається ця частина доби? Так, це ранок і день. А в яку частину доби сонечко лягає спати?
Правильно, сонечко лягає спати ввечері. Молодці, розумнички. А тепер вам пропоную послухати віршик для улюблених малят. Називається «День». Розпочався день цікаво, світить сонечко ласкаво, заглядає в кімнату. Що ви робите, малята? Ми малюємо, співаємо, лічимо, вірші читаємо. Потім підемо гуляти, пообідаємо і спати. Після сну фізичні вправи, потім підемо на виставу. Сонце скаже: ой, які роботящі малюки! Буду гарно вам світити, щоб встигли все зробити. А тепер, дітки, наше сонечко запрошує вас до нашої майстерні. В цьому нам допоможуть фарби. Ось фарби нам допоможуть, також нам допоможуть пензлики. Зараз я вам пропоную подивитися відео і намалювати сонечко у віконечці.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко.
Так, дітки, пропоную вам намалювати гарненьке сонечко. А мені вже час з вами прощатися. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!